Розв'яжемо показникове рівняння чотири в степені х мінус п'ять помножити на два в степені х плюс чотири дорівнює нулю. Спочатку чотири в степені х запишемо як два в степені два ікс. Чому? Тому що чотири – це два в квадраті. Запишемо. два в степені два ікс. Потім перепишемо мінус п'ять помножити на два в степені х плюс чотири дорівнює нулю. Далі. Далі зробимо заміну. Нехай, нехай два в степені х дорівнює y. Тоді можна записати y в квадраті мінус п'ять помножити на y плюс чотири дорівнює нулю. Розв'яжемо квадратне рівняння за допомогою дискримінанта. Запишемо, чому дорівнюють коефіцієнти а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус п'ятірки, c дорівнює чотири. Дискримінант d дорівнює b в квадраті мінус чотири а це дорівнює b в квадраті це мінус п'ять в квадраті. Відповідь плюс двадцять п'ять. Потім бачимо мінус чотири помножити на а на одиницю, помножити на c на чотири. Відповідь двадцять п'ять мінус шістнадцять, відповідь дев'ять. Корінь із d дорівнює корінь із дев'яти, відповідь три. Далі запишемо y перше. Y перше знаходимо за формулою мінус b плюс корінь із d поділити на два а і дорівнює мінус b. B дорівнює мінус п'ять, а мінус b буде плюс п'ять. Далі плюс корінь із d три поділити на два, помножити на а, помножити на одиницю. п'ять плюс три – вісім, поділити на два – чотири. Y друге. Знаходимо за формулою мінус b мінус корінь із d поділити на два а дорівнює мінус b це плюс п'ять, мінус корінь із d це мінус три, поділити на два помножене на одиницю. п'ять мінус три – два, поділити на два, відповідь один. Це ми знайшли y. Зараз повертаємось до х. Запишемо перший пункт. Якщо y, перший y дорівнює чотири, то і два в степені х дорівнює чотири.
чотири треба записати як два в квадраті. Якщо основи рівні, то і показники теж рівні. Другий пункт. Якщо y друге дорівнює одиниці, то і два в степені х дорівнює одиниці. Одиницю треба записати як степінь двійки. Запишемо як два в степені нуль. Основи рівні, це означає, що можна записати, що і показники рівні. Х дорівнює нулю. Відповідь. Відповідь два, нуль. А зараз натисніть паузу і спробуйте розв'язати наступне рівняння самостійно. дев'ять в степені х мінус десять помножити на три в степені х плюс дев'ять дорівнює нулю. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно. А тепер звіряємося з правильним розв'язком. Відповідь нуль, два. Розглянемо більш складне показникове рівняння. вісім в степені х плюс п'ять помножити на чотири в степені х мінус шість помножити на два в степені х дорівнює нулю. Розпишемо степені через основу два. вісім в степені х запишемо як два в степені три ікс. Чому? Тому що вісім – це два в степені три. Плюс п'ять помножити чотири в степені х запишемо як два в степені два ікс. Чому? Тому що чотири – це два в степені два. Мінус шість помножити на два в степені х дорівнює нулю. Нехай, нехай два в степені х дорівнює y. Тоді рівняння набуває вигляду y в третьому степені плюс п'ять помножити на y в квадраті мінус шість ігрек дорівнює нулю. Винесемо y за дужки. Отримаємо y помножити на y в квадраті плюс п'ять ігрек мінус шість дорівнює нулю.
Далі y дорівнює нулю або вираз в дужках дорівнює нулю, а y в квадраті плюс п'ять ігрек мінус шість дорівнює нулю. Перша частина відома, y дорівнює нулю, другу частину треба розв'язати за допомогою дискримінанта. А дорівнює одиниці, b дорівнює п'ятірки, c дорівнює мінус шість. Дискримінант b в квадраті мінус чотири а c, b в квадраті це п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус чотири помножити на одиницю і помножити на c на мінус шість. Дорівнює двадцять п'ять плюс двадцять чотири, відповідь сорок дев'ять. Корінь із d, це корінь із числа сорок дев'ять, це сім. Y перше дорівнює мінус b мінус п'ять плюс корінь із d сім поділити на два а на два помножене на одиницю. Мінус п'ять плюс сім – два, поділити на два, відповідь один. Y друге дорівнює мінус b, це мінус п'ять, мінус корінь із d, це мінус сім, поділити на два а, два помножити на одиницю, відповідь мінус дванадцять, поділити на два, відповідь мінус шість. Далі. Повертаємось до змінної х. Пишемо перший пункт. Якщо y спочатку дорівнює нулю, то і два в степені х дорівнює теж нулю. Но ми знаємо, що два в степені х більше нуля, тому дана частина розв'язків немає. Перейдемо до другого пункту. Якщо y дорівнює одиниці, якщо y дорівнює одиниці, то і два в степені х дорівнює одиниці. Одиницю можна записати як два в степені нуль. Відповідь х дорівнює нулю. Розглянемо третю частину. Якщо, якщо y дорівнює мінус шість, то і два в степені х дорівнює числу мінус шість. Немає розв'язків. Чому? Тому що два в степені х більше нуля. Відповідь. Відповідь. Один корінь. Це число нуль.
Зараз натисніть паузу і спробуйте розв'язати рівняння самостійно. Спробуємо самостійно. А тепер звіряємося з правильним розв'язком. Звертаємо увагу, що в першу частину, в першій частині немає розв'язків.